Здравствуйте, сьогодні у нас двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять другий рік. Перед вами ось такі плоди красені сорту Хоней Крісп зимового періоду споживання сорт. І, е, в принципі, можна його їсти прямо з дерева, якщо трішечки перетримати. Там, першої декади жовтня можна споживати вже із дерева, споживати цілу осінь, споживати ось перший місяць зими, та я думаю, він без проблем може зберігатися впродовж січня. Там далі вже наводненість тканин зменшується, менше соку і може бути більш жорстким м'якуш під час споживання. І, в принципі, більш такої якоїсь комерційної точки зору для якоїсь реклами сорту я міг би відібрати більш кращі яблука, там, більш чистіші і без оцих моментів. Це у нас підшкірна плямистість. Але не стану нічого завуальовувати і показуватиму все, як є. Так, бачимо, є в цього сорту така проблема не щорічно. Особисто я з нею зіштовхувався не щорічно. Цього року, я думаю, вплинули кліматичні особливості. Ну, та й взагалі сорт схильний, але там, я не пам'ятаю, дві чи три обробки на ньому було, доволі вдалі. Він доволі хапає борошнисту росу. У мене її цьогоріч не було. При мінімальних обробках прирости доволі гарні. Диференціація плодової бруньки, я думаю, відбулася також доволі непогана. І так як я споживаю, якби для особистого споживання сорт, цей утримую. І цей момент, що можна споживати як із дерева, так і під час влежування, він мене влаштовує. Смакові дуже класні. Це оцінив не лише я, оцінили, а ще навіть де там якусь кількість я плодів реалізував, тому що люди скуштували і дуже сподобався цей сорт. За свої, за свою текстуру м'якуша, за свою соковитість, за цей хруст і за цей цукор в ньому. Він багато кому припадає до душі по смаку. От. Так, догляд за ним потрібен, в принципі, потрібен за любим сортом, хто б там вам що не розповідав. От. Але відмовлятися через якісь мінуси від цього сорту я не став би, і в саду обов'язково мати дерево друге даного сорту потрібно. Ось. Так, ось такі він може видавати плоди від середнього. Ну, плоди, принаймні, е, великі. В середньому, середній розмір плодів, ось такі вони великокаліберні. Плоди великого розміру, є ось такі середні, але я також не сказав би, що це малий плід. Товарність на високому рівні. Ось така, ніби як одночас і широка форма плоду така.
Куляста, усічена з обох полюсів, але е, ніби трішки вузькоконічна ось. Але за рахунок цієї е, такої виповненої форми, так і одразу не скажеш. Так, не будемо затягувати відео. Давайте його скуштуємо. Що сказати? М'якуш хрустить, тріщить. З соком все в порядку, дуже соковитий, сік солодкий, ніяких проблем по смакових, от по соковитості в період лежки з ним нічого не трапилося. Міг би спокійно ще лежати впродовж січня, зберігатися і декілька тижнів, думаю, може й більше, без таких суттєвих втрат смакових властивостей. Один із моїх улюблених сортів саме за смаком. Солодкий, смачний. Ось і все.